Мазда три, в кузові хетчбек, дивіться, який має стан. Такий цікавий колір, блакитний. шість тисяч двісті ціна. Є номер телефону, один і шість бензин, дві тисячі сьомого року вона. Ну, колір дійсно цікавий. Автоматична коробка, тканевий салон, шкіряне кермо. Ой, то вона у нас ще й відкрита. Бачите цей автомобіль, ось так вона виглядає. Всі знають про кузов цього автомобіля. Але, чесно кажучи, ось я підходжу. Так, є вже рижики такі невеличкі. Але я думаю, на дві тисячі сьомого року це ще взагалі дуже-дуже непогано. Ось так от автомобіль виглядає. Луцький авторинок, будь ласка, приїжджайте, дивіться.